Привіт, і ви на каналі Морква Ютуб, і вийшла 49 серія Скібіді туалетів. Напевно, всі її вже бачили, крім мене. Тому що я один її ще не бачив. І от-от-от, тільки що у мене вона появилась. Я вирішив, а почему би не засняти про це відео? Так що давайте наберемо 10 лайків на цьому відео і підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Давайте. Так, тут. Так, давайте заново. Як ми бачимо, ми лежимо, чомусь ми, напевно, впали, і ми встаємо. І тут, опана, ми бачимо Джімена того самого, і в нього, ви бачите, в нього нова защита, жовті окуляри. Так, а оце вже інтересно. Ми бачимо, що він стріляє лазерами в будівлі. І так само розрушає місто. І тікаємо. Ой-ой-ой, братан, тобі допомога, я бачу, потрібна. Просто розірвало його наполовину, йоп твою. Як жорстко. І він нам показує дизлайк. Типа йому хана. Тут. Так. Тут ми бачимо нового скібіді туалета з 48 серії. Він летить кудись. Опана. А отут ми бачимо нову розробку скібіді туалетів. Це Це якийсь скібіді туалет. У нього на туалеті колонка. У нього дві руки, одна з пилою, а друга з чим? Я не знаю. І в нього якісь ноги чи що там. І в нього є окуляри, як і у всіх скібіді туалетів. Але це якісь нові окуляри. Це, ну, не прості, не сварочні, це якісь нові. І в нього шолом, а там що на шоломі? То камера на шоломі. Опана, а тут ми бачимо нашу нову розроботку. Нову розроботку камераменів. Точніше, ТВ-менів. Ми бачимо простих ТВ-менів, а тут є ТВ-мен дівчина. В неї не простий телевізор. У тих двох якісь нормальні телевізори, а в неї з антенами такі, з тими крутилками всякими. Так, і що зараз буде? Ой, ё-моё. Це якийсь реально новий, бо вони всі вбивали світлом білим, синім, червоним, а це оранжевий. Що він робить? Інтересно. Давайте бачимо. Єма, той оранжеве світло, то воно підпалює і спалює скібіді туалету. Він горить і здихає. Ой, тот самий. Надіюсь, що ти його вб'єш. Так, і що зараз буде? І хана? А ні, у неї голова відчепилася. Думав, що їй кирдик. А в неї голова відчіпляється, і вона на ранцях. І що? І вона летить йому за спину чи що? Вона контролює їм. Як ми бачимо, в нього ззаді ранець такий великий. Бо ми в 48-й серії не могли поняти, як він літає. Ну, так. Тут ми бачимо, що він летить в якусь будівлю і взривається. А та голова просто собі летить далі. Я в шокі.
І ззаді армія скібіді туалетів, да? Ого. Буква. Да. Вона нас перемістила, телепортувала в лабораторію, в нашу лабораторію камерамен. Ё-моё. Кстати, в тій лабораторії може зараз і той самий ТВ-мен зломаний. І його зараз може ремонтують. А може там ще є камерамен Титан. Ё-моё, як то все сложно. Давайте розбирати. Так, що ми бачимо? Ми впали, напевно, і лежимо, і ми встаємо. Що ми бачимо? Все зруйноване місто, і тільки з правого боку дві будівлі виживших, напевно. Місто просто все зруйноване і воно все горить. Згорає просто. Все в димі. І тут ми бачимо Джімена, який розрушає місто, і в нього нова защита, жовті окуляри. Це у простих тих скібді туалетів були чорні окуляри проти сонячні. Ну, проти сонця, а тут жовті. Інтересно, що вони проти кого вони. І він розрушає місто і втікає кудись. І тут ми бачимо, що нашого камерамена розірвало на дві частини. І від нього лишилась тільки ця половина жива. І він іскриться і показує нам дизлайк, що йому, коротше, вже він на той світ відправляється. Тут ми бачимо вибух. І тут вилітає і пролітає нова розроботка зі 48 серії, нова розроботка Скібіді туалетів. Це диск від болгарки Скібіді туалет. Я не знаю, як його назвати. І він кудись летить. І тут ми бачимо нову розроботку, що в нього на скібіді туалеті є колонка, не знаю наш, якісь ноги стальні і якісь руки. На одній руці в нього якась пила, а на другій якесь залізо, я не знаю. І в нього не прості окуляри. В нього навіть, ну, блін, це не сварочні, це не, ну, це не протисонячні, це не жовті, це якісь стальні. І в нього є шолом.
І на шоломі камера. І він нас чуть не вбиває. І тут нова розробка TV Man. TV Man Girl. В неї непростий костюм. В неї ноги тонкіші, маліші. В неї якась юбка, ремінь, в них якісь такі в простих ті в мене в якісь рубашки, <laughs> я не знаю, що то, а в неї якась юбка така з ремнем. І телевізор непростий. От в них обоїх, бачите, які, а у неї з антеннами і тими крутілками, знаєте, ті, який сигнал ловить, такий піп-піп. Такий телевізор. І, як ми бачимо, він не білим, не чи який там був, не синім і не червоним, оранжевим. Синій, білий у нас просто їх зупиняє, синій. Ні, синій, напевно, просто зупиняє. Білий, я не знаю, що робить, а червоний він контролює їх, і вони самі себе вбивають. А тут оранжевий. І то оранжеве світло піджигає скібіді туалетів, і вони згорають дотла і здихають. Тут ми бачимо, що летить той диск, скібіді диск, будемо так його називати, на своєму ранці великому. Летить на нас і хоче вбити, а вона відцепляє свою голову і на ранцях залітає йому за голову і контролює їм, і вилітає в будинок якийсь чи що, і відчіпляється від нього, і голова назад прилітає до неї. Далі ми ззаді бачимо місто, і з того міста йде армія скібіді туалетів. Ті двоє ті мене йдуть, а вона бере нас. На екрані показує букву W і телепортується з нами.
Ми там були з нею і там бачили чорний туман, який такий появився, і ми телепортували з нею. Прикольно. І вона нас телепортувала в лабораторію нашу камераменів. І тут ми бачимо, <laughs> що колонка мен просто танцює. А ті камерамени в білому костюмі, вони щось там програмують, то все роблять, як ми бачимо. Вони ходять, щось роблять, бачите, там нові пушки. О, ви бачите? Він без ніг, вони його ремонтують, походу. Всякі екрани, подивіться. І табличка три камери. Там, де лабораторія камера. Прикольно. Але коли ми побачимо нашого головного камера мена Титана? Я прям не можу дочекатись. Може, тут ми його побачимо в 50-й серії. Кстати, в 50-й серії, напевно, буде епік, бо це юбілей. Це 50 серій Скібіді туалет. Це щось буде епічне, я думаю. Ладно. От така от у нас 49 серія, дуже епічна. Побачили нового розробку тв мен той тв мен Герл. І все. Кому сподобалось, ставте 10 лайків. Я вже вам говорив, наставити 10 лайків. Що давайте наберемо 10 лайків. Просто. Пишіть в коментарях, що мені ще знімати, якого блогера. Я не знаю, напевно, скібіді туалета тільки. І всім удачі і всім пока.